Ось яке море, без кінця і краю, на піщаний берег хвилі набігають. Перестане вітер на море свариться, стане видно, хто там в глибині таїться. На дні пісок м'який, як вата, ось під водою навпростець пливе медуза плескувата, слизька, м'яка, як холодець. А там дельфіни в синіх плесах пливуть в спокійній череді, неначе чорні колеса, перевертаючись в воді. А ось в'юнкими табунками маленькі рибки мерехтять, і спинки їх над камінцями, немов посріблені, блищать. Є риби різні у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі, є войовничі, із мечами, із довжелезними хвостами. Є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Черепаха, черепаха, має хвіст, чотири лапи, небезпеку відчуває, вмить у панцир вже пірнає, може лазити по горах, може плавати по водах, попливе та схопить рибку, з'їсть цю здобич дуже швидко. Є ще й велетень підводний, ім'я його восьминіг. До молюсків дуже ласий і багато має ніг. Тілом трохи він смішний, він і хижий, і швидкий. Під водою восьминіг колір зміг змінити вмить. А рослини під водою без коріння всі ростуть, гойдаються течією та в камінцях застряють. Виліз з річки боком краб, не повернеться ніяк. Краба хвиля розвертає, ніби в жмурки з крабом грає. Має клешні гострі краб, захищатись може так. На дні моря, наче квітка, є чудова морська зірка, п'ять променів має, дрібну рибу споживає. І в морських солоних водах іде прісна є вода, то прозора, то в розводах є у рака там сестра. Вона має десять ніжок, у креветки безліч діток, а як хто її злякає, швидко колір поміняє. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі.